Вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І тепер ми вже за один крок від практики. Лишилося вибрати для себе інструменти, себто операційну систему, середовище розробки та інше. Якщо вже визначилися з галуззю, напрямком та позицією, то скоріше всього ви вже й самі в змозі підібрати собі відповідні інструменти. Наприклад, ви твердо вирішили потрапити у геймдев, тобто світ розробки ігор. Звісно ж, тоді ваш вибір операційної системи Windows, оскільки в першу чергу ігри пишуть під Windows, а потім, можливо, але не завжди, портують під Linux, macOS, там, приставки різні і так далі. Далі вам варто вибрати якийсь ігровий рушій, скоріше всього це буде якийсь Unity чи Godot, і щось для малювання графіки та моделювання. Аналогічно, якщо ви, наприклад, фанат яблука і мрієте колись потрапити у саму компанію Apple, то варто себе оточити яблучною продукцією і детально розбиратися з нею. Якщо ж ви ще ні з чим не визначилися і просто гадаєте, як би то пошвидше вайті в айті, що більш ймовірно для новачків, то я рекомендую почати з того, щоб знайомитися з якимось небудь Linux і мовою програмування C. Чому так? Давайте розбиратися. По-перше, наразі Linux займає найбільшу нішу в області веб-серверів. Деякі джерела називають навіть такі цифри – більше 90% серверів на Unix-подібних операційних системах, де здебільшого це якраз Linux. Це, відповідно, тягне за собою також і якісь супутні програми чи цілі сервіси, що також розгортаються на Linux. І зрештою, якщо ви дійсно будете входити в IT на будь-що би взяли, то фактично цей же відсоток – це ваші шанси мати справу з такими сервісами. По-друге, якщо посидіти хоча б кілька годин і погортати опис різних вакансій, то, скоріше всього, ви будете помічати деякі специфічні слова, які зустрічаються то тут, то там. Ось, наприклад, як бачимо, свіженькі вакансії зібрав різні мови програмування, і в нас всюди зустрічалося слово Docker. Що це таке? Це, грубо кажучи, являє собою таку полегшену віртуальну машину на базі того ж Linux, і його можна встановити на будь-яку операційну систему. Через деякі його цікаві особливості, про які ми поговоримо пізніше, коли будемо занурюватися у світ докера, а також через розвиток хмарних середовищ, як то Amazon, Google Cloud чи Microsoft Azure, стало доволі популярним розгортати свої продукти саме в хмарних середовищах за допомогою докер-контейнерів. Відтак, ніби зовсім не важливо, яка ж операційна система встановлена на вашому робочому комп'ютері чи ноутбуку, але поставивши собі якийсь Linux та проводячи час в терміналі, ви з часом наберете досвіду, що дозволить вам краще орієнтуватися навіть в тому ж докері, а також швидше і легше знайти причину проблеми та її вирішення в разі такої.
Варто зазначити, що macOS також підійде для таких цілей, адже має багато спільного з Linux. Просто з власного досвіду припускаю, що у людей якби зазвичай у яблучного може бути хіба що iPhone вдома, а вже серйозніша яблучна техніка з'являється якраз у тих, хто вже ввійшов в IT. А купити якийсь MacBook чи хоча б Mac Mini, то трохи коштує грошей. В той час, коли ви можете поставити собі якийсь Linux другою операційною системою на домашній комп'ютер абсолютно безкоштовно. Отже, з операційною системою визначилися, йдемо далі. Для того, щоб мати більше шансів потрапити в IT, варто навчитися програмувати хоча б на базовому рівні. Щось на зразок простих bash-скриптів чи Python-скриптів. Це може використовуватися і розробниками, і тестувальниками, і девопсами, дата-інженерами і, можливо, навіть ще кимось. Я ж рекомендую спочатку набити трішки руку на мові програмування C. Це все ж таки база для багатьох інших мов у різних сенсах цього слова. Тобто, якби і синтаксис буває наслідують від мови C, і інколи навіть деякі інші мови, і компілятори їхні розроблені на мові програмування C. От. А також мова C, чим ще цікаво, вона дозволяє спілкуватися з вашим комп'ютером на відносно низькому рівні, що може покращити ваше розуміння, що і як відбувається під капотом. Ось давайте поглянемо, наприклад, на код програми, який будемо розглядати сьогодні. І запускати, до речі. Зліва код програми мовою C. Що ця програма робить? Просто додає два числа і друкує результат. Як бачимо, вже певна схожість кидається в очі нам різними мовами Go, Java, ті ж самі фігурні дужки, що позначають початок та кінець функції, ті ж самі оператори зчитування, по суті, з аргументів чисел, додавання і навіть друкування. Теж схоже слово print, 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 так, всюди зустрічається. Отож, опанувавши хоча б основу C, можна спокійно переходити на будь-що інше. До речі, а як вибрати собі, яку мову вчити далі? Теоретично можна будь-яку, але ваші шанси на потрапляння в IT будуть більші, якщо ви виберете щось із популярних мов, такі як Java, Python, JavaScript. Як же зрозуміти, що зараз популярно? Ну, звісно, стандартний спосіб – це просто сидіти і гортати всі вакансії підряд і дивитися, що там найчастіше трапляється. Так, це буде довго, можливо, нудно, але це саме такий стопроцентний спосіб. Далі можна погортати по різним відомих сайтах, що є наразі популярним. Наприклад, індекс TIOBE нам чудово показує таке. Давайте подивимося. Ось TIOBE індекс.
І відкриваємо його. Як бачимо, у нас зараз про Python знову ж таки він в топі. Так, і ми бачимо, що в топі був він як і на грудень 2024 року, тобто це свіжа інформація, так і на грудень минулого року. Далі вже ось наші йдуть, теж вам повинні бути вже знайомі: C++, Java, C та C#. Ось SQL, до речі, це не зовсім якби окрема мова програмування, це для роботи з базами даних, і ми будемо її теж розбирати, бо вона вам знадобиться в будь-якому випадку. Неважливо, що ви виберете, там Python, Java, C. Скоріше всього, коли ви будете підключати бази даних до вашої програми, ви будете працювати із мовою SQL. Ось, в принципі, на топ-10 вам достатньо подивитися. До речі, в топ-10 у нас потрапив якимось чином Fortran. І це доволі було б цікаво вияснити, як. Я думав, це вже мертва мова. Хочете, це буде ваше якби домашнє завдання дізнатися, що таке Fortran і як він сюди міг потрапити. От. Наступне таке джерело інформації, правдоподібне, це Stack Overflow. Stack Overflow – це сайт, де програмісти якби шукають допомоги по тим чи іншим питанням інших програмістів. Можна так сказати, це форум, так? Форум програмістів. Ось, ну, він доволі такий токсичний, з кучою правил, але все ж таки він відображає реальну інформацію. І ось бачимо топові теги по питанню, знову ж таки, знайомі нам слова: JavaScript, Python, Java, C#, там PHP, ось C++ є, он теж SQL є. Тобто, як бачимо, вони перетинаються між собою, що теж якби підтверджує правдоподібність. Тому, скоріше всього, що ваш вибір буде щось із оцих от теж топ-10 тут чи топ-10 тут. Тепер лишилося вибрати інструмент для написання коду. Для початку рекомендую який-небудь текстовий редактор, головне, щоб він вмів підсвітити синтаксис мови програмування. Чому так? Дивіться, ваші програми поки що, поки ви навчаєтесь, та, все одно будуть ще доволі маленькі і без всяких автоматичних доповнень та інших цікавих функцій. Наприклад, зараз вже вмонтовують оці AI, там ChatGPT, Copilot в середовище розробки, і вони вміють замість вас писати величезні шматки коду. Но ви так нічого не навчитеся. Тому, як на мене, краще розбиратися з нуля, писати все самому, без цих автодоповнень, без того, щоб ваше середовище розробки замість вас приймало якесь рішення, і так ви будете краще розуміти, що і звідки береться. Отже, і ось це, до речі, приклад, як може виглядати сучасне середовище розробки. Воно, бачите, відрізняється від того Notepad++, Доволі сильно. Куча різних віконець, панельок, функцій. Навіть тут ось таке зменшене відображення справа є коду. Але наразі, знову ж таки, вам це не потрібно. З ним ще будете довше розбиратися навіть, ніж стандартним редактором. Тому який же ж наразі текстовий редактор обрати? Знову ж таки, це моя особиста суб'єктивна думка, але дуже часто текстовий редактор Vi або покращений Vim вже може бути встановлений з коробки на Linux чи Mac. Також він має цілу купу різних функцій, що може полегшити життя, а пізніше можна перейти на NeoVim, який має ще більше корисних функцій та можливостей для розширення. Також багато сучасних середовищ розробки дозволяють встановлювати плагіни чи розширення для редагування коду в стилі Vim. Тобто, наприклад, ось в оце середовище розробки, яке ви зараз бачите на екрані, можна підключити плагін для роботи в режимі Vim та в стилі Vim. Тобто ваші всі комбінації кнопок будуть звичні для вас, якісь переходи і так далі. Все так, як ви робили ніби у Vim. Можливо, навіть скрипти буде підтримувати. Отже, давайте подивимося, як же це все працює разом. Отож, дивимося. Я підготував тут уже код програми, який ми можемо відкривати дійсно різними редакторами. Ось давайте, наприклад, стандартним редактором у моїй Xubuntu системі. Як бачимо, це просто як блокнот у Windows. Та? Головне, що він от вміє підсвічувати синтаксис. Бачить, що це програма з розширенням C, і все, і може підсвічувати спокійно. Ми можемо відкрити вже через щось серйозніше. Наприклад, є такий доволі примітивний, але ефективний середовище розробки, такий CodeBlocks. Він ставиться теж фактично на всі операційні системи. Ви можете з ним пробувати подружитися. От пізніше, як бачите, тут уже, крім того, що синтаксис підсвічується, куча всяких кнопочок, дебагерів. На це ви все пізнаєте трішечки пізніше. Наразі воно не є необхідним. Теж закриваємо. Можна також це відкрити через той редактор Vim, що я вам казав. Те, що ви бачите зараз от такі цікаві кольори, всякі тут додаткові настроєчки, це через те, що я його чуть-чуть підлаштував під себе. Зрештою, конфіг для Vim я теж вам вкину посилання потім під відео. Буде в закріпленому коментарі, скоріш всього, або в описі. Ось, давайте подивимося, що у нас знову ж таки ця програма має робити. Це прийняти два числа num1, num2 і нам надрукувати результат. Давайте ми нарешті скомпілюємо цю програму під мій процесор, так, і пробуємо її запускати. Ось компілятор стандартний GCC, тобто GNU C Compiler. З цим теж ви зрозумієте пізніше, чому саме так. І ми його, допустимо, назвемо програму, яка вже буде скомпільована, хочете з розширенням exe, щоб вам було зрозуміліше, якщо ви на Windows. Хоча це не є обов'язково тут.
Ось давайте подивимося. У нас з'явилося exe файлик, так? Ми його можемо запускати. І давайте передамо стандарт, наприклад, 2 плюс 2, ми очікуємо результат 4. Так, ми бачимо цей результат. Давайте ми видалимо цю, що ми щойно скомпілювали, і без розширення спробуємо скомпілювати. Ось, як бачите, цей зелененький файлик зник із папочки, і ми ще раз спробуємо скомпілювати. Тепер без розширення. Дивимося. Як бачимо, він у нас компілювався без цього розширення. Операційна система все одно буде знати, що це вже програма, яку можна запускати. Так, тому що вона вже скомпільована в той бінарний код. Давайте ми її запустимо ще раз, тільки ж давайте з іншими числами, щоб розрізнити. Ось, як бачимо, все працює. А тепер давайте уявляємо, що ми це все передаємо тестувальнику. Отож, давайте подивимося, як тестувальник буде працювати з даною програмою. Допустимо, йому сказали просто ось цієї програми, яка додає два числа, протестуй, будь ласка, чи вона працює правильно. В даному випадку це буде, скоріше всього, так зване black box тестування, тобто чорний ящик. Відповідно, тестувальник якби не знає, що всередині програми, він тільки знає оце, що вона в теорії повинна робити. І ось давайте подивимося. Наприклад, він так само пробує запускати програму, перевіряти там різні значення. Ага, ось це працює. А давайте пробуємо, що буде, якщо з від'ємними додамо, а якщо обидва від'ємних, і так далі. І, власне, от, як бачимо, по суті, одні ті самі дії, лише з різними числами, і потрібно виконувати їх багато разів. Так само, якщо програма раптом обновиться, і ви там додасте якихось перевірок, там ще чогось, то тестувальник буде руками це все знову ж таки повторювати. Ну, це трошки неефективно. І, напевно, буде добре, якщо тестувальник теж зможе писати якісь прості програми, скрипти, щоб потім одним махом це все перевірити, а не робити руками. Отож, давайте подивимося, як би він міг би це робити. Давайте таки назвемо якийсь тест, і файлик буде тест та нашої програми sum to nums. І це буде shell скрипт. Та, чому беру оце якесь розширення, щоб синтаксис підсвічувався правильно. Далі у нас зазвичай пишемо такий коментар для початку, щоб операційна система потім знала, чим відкривати цей скриптик. Бо цей скрипт якби ми не будемо компілювати, але він буде ранитися оцією bash програмою. До речі, вам наразі це насправді не дуже важливо, але так, щоб ви просто потім знали. І дивіться, отже, як будемо запускати? Запускається так само, в принципі, як і було. Наприклад, 2, там 2 і 2 ми повинні очікувати результат 4. Та потім ми можемо це скопіювати і подивитися, що буде там, наприклад, мінус 10 і мінус 20, результат мінус 30. Так? Те саме можемо зробити, наприклад, там вже на більші числа. Допустимо, тестувальник хоче перевірити там 1000 І там 3000, подивитися результат. Ми, дивіться, зберігаємо і пробуємо запускати. Так, щоб не вказувати, ми можемо ось так запустити. Як бачимо, він друкує нам результати, так? А можемо, знову ж таки, оскільки ми сказали, що ми додаємо той коментар, ми просто робимо його теж зелененьким, <laughs> тобто таким, що можна виконуватися. Це робиться ось так. Це, ну, це ви теж, до цього ми ще дійдемо пізніше, але так, щоб ви знали, дивимося. Як бачимо, воно з'являється тепер файлик зелененький. Тобто був ось цей файлик, він був простим, біленьким, тепер він зелененький, його можна запускати. Запускати ось таким чином. Добре, ми бачимо, що є якісь результати. Але це ще ж не справжні тести, це просто запускаємо програму з результатами, а нам треба якби перевіряти, чи воно працює правильно, чи тести проходять, чи ні. А для цього нам потрібно перевіряти ці результати. Отже, давайте ми будемо собі відділяти, писати там наші коментарі, наприклад, що це буде тест 1. Тест 1 у нас має додати два числа 2 і 2 і отримати в результаті 4. Як нам отримати результат? Ну, давайте ми створимо якусь змінну, наприклад, теж поки що дуже багато всього можете не запам'ятовувати по синтаксу, вам головне це зрозуміти принцип роботи. Ось так ми запам'ятаємо те, що він нам надрукує, а тоді нам треба просто перевірити, чи воно буде працювати. Тобто, що наш результат, оцей actual, та, він, якщо не дорівнює, наприклад, четвірці, та, в даному випадку, якщо не дорівнює четвірці, то ми так і напишемо, що тест провалився. Ось, напишемо тест 1 failed. І одразу ж зробимо вихід. Ой. Вихід з помилкою. Тобто, якщо програма виходить із нулем, то це все добре. Якщо з якоюсь іншою цифрою, відмінною від нуля, то це значить, що вийшло з помилкою. І ось ми завершили перший тест. Так, аналогічним чином ми можемо зробити тест 2 і тест 3. Давайте поки що зробимо досить нам лише два тести, а третій ми зробимо такий, що точно впаде. Та, наприклад, так, ось мінус 10, мінус 10 і 20. Мінус 10 і мінус 20, ми казали, і це має дорівнювати у нас мінус 30. Ось. Давайте спробуємо і так, і тест 2. Тут іще має бути 2. Давайте подивимося, чи це працює. Чи у нас не буде ніяких помилок. Запускаємо, як бачимо, помилок нема. Хотілося б подивитися ще щось цікавіше, наприклад, те, щоб воно дійсно написало, що всі тести пройшли, що все добре. Так і напишемо. Там all tests passed. Тобто ми виконали нашу місію, так?
Ось, бачимо all test passed. Давайте подивимося, що буде, якщо якийсь із тестів упав. Тобто, наприклад, тут буде не 4, а 5. Це ми так для себе, щоб перевірити, чи працює наш скрипт для тестування. Скажемо, що сума чисел 2 і 2 буде не 4, а 5, і тоді впаде, і все. І більше ніякий тест виконуватися не буде. Ми, як бачимо, знову ж таки, запускаємо, уже руками не вводимо ті всі параметри, ми просто запустили скрипт тестувальний і отримали, що тест 1 failed. Тобто тест упав. Давайте тепер зробимо далі, чуть-чуть ще розширимо. Вернемо на 4, перевіримо, що все працює. Так, всі тести у нас проходять. І давайте ось буде цікавий третій тест. Це вам буде така маленька загадка і з домашнім завданням. Ось дивіться. Третій тест у нас буде трішечки ніби й простий, але дещо буде є різниця. Ось давайте ми візьмемо просто тут 30 тисяч, там і 30 тисяч. І ми очікуємо в результаті скільки? 60 тисяч, так? Все правильно? Згідні? 30 і 30 тисяч буде 60 тисяч. Давайте ми тепер. І ми маємо, забувся, що ми тут це ж тест третій, ми маємо сказати, що це третій тест. Ось. Упав. І дивимося, третій тест упав. Давайте подумаємо, чому. От, наприклад, тестувальник просто тепер вертає програмісту свої результати і каже: от дивися, у мене ось такі-то є тести, і воно цей-то тест падає. От, в тебе, значить, щось неправильно, розбирайся. І програміст хоче розібратися. Він вводить свою програму, вводить оцих 30 тисяч і 30 тисяч. І в результат, дивіться, який цікавий, дивний. Як у нас могло отриматись від'ємне число, якщо мало би бути 60 тисяч? Ось оце вам і буде загадка, яку ви повинні розгадати. Якщо вам не вдасться розгадати, то в наступному відео я все детальніше поясню. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, ми змогли побачити навіть трішки, як може відбуватися перевірка ваших програм. По-друге, ми розібрали, як визначитися з інструментами, які вам потрібні. А ще краще буде, якщо ви будете десь мати в знайомствах спеціалістів, там, айтішників, і хочете до них попасти, чи хоча б в тому ж напрямку, ви спокійно можете консультуватися з ними. Ну, якщо, звісно, вони не проти. Ось, якщо ви ще не визначилися ні з яким напрямком, то моя рекомендація — це все ж таки почати з мови програмування C, з якогось Linux. Можливо, Ubuntu Linux — це буде ваш найкращий вибір на даний момент. Він якби самий такий доволі дружелюбний для новачків. І на ньому, в принципі, вам вже можна буде поставити все з коробки, якби драйвера всякі і тому подібне, не сильно заморачуватися з його налаштуванням.
Мало того, ви навіть можете Steam поставити і гратися там в різні ігри, ось тільки не загравайтеся. І, звісно, вчіть англійську. Тому що, як бачите, код програми, він все-таки англійською мовою написаний. Та оці print, це ж англійське слово, та друкувати. Ну і ще багато інших речей. Отже, все розміщу, всі посилання корисні на код та інше розміщу в описі цього відео. До зустрічі!